Доброго здоров'я, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як Міністерство оборони США у рамках проекту FrankenSAM допомагає Україні створити новий зенітно-ракетний комплекс із наявних компонентів. Мета проекту полягає в тому, щоб надати Збройним силам України можливість використовувати американські ракети A I M дев'ять M, Sidewinder та RIM сім. Тож ставте лайк під цим відео, починаємо. У рамках проекту FrankenSAM Сполучені Штати Америки змогли імпровізувати та побудувати нову ракетну установку з радарів та інших компонентів, наданих союзниками та партнерами. Система зможе запускати ракети A I M дев'ять M Sidewinder, які Сполучені Штати Америки передають Україні у рамках чергового пакету допомоги. A I M дев'ять Sidewinder – це ракета класу повітря-повітря ближнього радіуса дії. Вона була розроблена в середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, але з того часу багаторазово вдосконалювалася і виробляється досі. Більшість модифікацій A I M дев'ять оснащені інфрачервоною системою самонаведення. Ракета має діаметр сто двадцять сім міліметрів, довжину три метри та боєголовку осколково-фугасної дії масою дев'ять і чотири кілограми. Операційний діапазон становить від одного кілометру до тридцяти п'яти кілометрів, а максимальна швидкість три тисячі шістдесят три кілометри на годину. Крім того, американські та українські інженери змогли модифікувати зенітно-ракетну установку БУК, щоб вона змогла стріляти ракетами RIM сім. У той час, як запас ракет для установки БУК скорочується, ракети RIM сім у США є у великій кількості. RIM сім – це зенітна протиракетна ракета малої дальності. В цьому випадку діаметр становить двісті міліметрів, довжина три і сім метри, а маса осколково-кільцевої боєголовки сорок один кілограм. Операційний діапазон становить дев'ятнадцять кілометрів, а максимальна швидкість чотири тисячі двісті п'ятдесят шість кілометрів на годину. Обидві ці системи З Р К надійдуть в Україну восени цього року, щоб задовільнити найважливіші потреби протиповітряної оборони, оскільки в осінньо-зимовий період очікується чергова хвиля російських атак дронами та ракетами на українську енергетичну систему. Друзі, напишіть вашу думку з приводу даної техніки в коментарях. Також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.